Добрий день, я Юрій Роговий, і я є випускником кафедри технології органічних продуктів за спеціальністю харчова технологія та інженерія. Закінчив університет у 2001 році і на даний момент працюю директором виробничого підрозділу «Львівський жиркомбінат», який входить до групи підприємств «Щедро». Обрання навчального закладу та кафедри вважаю дуже вдалим рішенням у своєму житті і поясню чому. Під час навчання отримав дуже хорошу технологічну начитку матеріалу і зумів визначитися із напрямком, в якому хотів би розпочати свою кар'єру. І, власне, розпочав її з львівської пивоварні, з позиції вантажника, на якій пройшов шлях до директора заводу. Окрім цього, паралельно закінчив скандинавську школу пивоваріння та виробничу академію Карлсберга. Упродовж наступних 5 років працював на позиції технічного директора групи компаній «Карлсберг Україна». А надалі спробував свої знання та вміння на позиції операційного директора компанії «Хлібпром». І вже впродовж останніх 7 років працюю на позиції одного з найбільших переробних підприємств, яке пов'язане з виробництвом майонезів, олії, кетчупів, соусів, гірчиць і не тільки. Скажу так, харчова та переробна галузь – це завжди виклики. І ці виклики переважно розпочинаються ще з самого поля. Але для мене це одвічний пошук нестандартних рішень, ідей, це можливість ставати з року в рік кращими, це можливість вдосконалюватися, розвиватися та завжди прагнути чогось нового. Тому, якщо ви молоді, амбітні, завзяті, якщо ви готові розвиватися, якщо ви готові підтримувати економіку нашої держави, готові вдосконалювати харчову та переробну галузь, то кафедра технологій органічних продуктів – це ваш правильний вибір. Повірте, що ніхто або практично ніхто не народжується професіоналом або фахівцем своєї справи. Але ви ним можете стати. Для цього потрібно лише бажання, а професійні компетенції ви з легкістю здобудете в процесі навчання. І наостанок хотів би завершити словами нашого українського філософа Григорія Сковороди, який сказав, що сродна праця – це найсолодша річ у світі. Обрати майбутню професію і попасти в десятку з першого разу – вибір непростий, але мені це вдалося. Тому і вам бажаю успіху у вашому виборі, яким би він не був.